Я Іван Іванович, директор Озерського ліцею Луцького району Волинської області. Завжди вважав, що і вважаю, що сертифікація для вчителів є тим етапом, як я кажу, брендом, сучасним брендом в освіті. Тому я як директор теж хотів брати участь в сертифікації, але оскільки мені посада не дозволяє, тому що бути потрібно суто вчителем української мови, то я вирішив піти трошки іншим шляхом і стати експертом в цьому напрямку роботи. Що я би порадив для колег-вчителів, які, можливо, мають бажання? Я раджу однозначно йти, тому що це і можна показати себе, свій досвід презентувати. Ну і треба говорити про те, що двадцять відсотків до зарплати – це в сучасному світі, в сучасних умовах, в яких ми живемо, це дуже важливо. Для експертів, як я як працював експертом, вивчав досвід в трьох вчителів з різних регіонів. Найважче було вивчати досвід першої вчительки, тому що не було порівняння. Вже коли вивчали другу і третю вчительку, хвилювання відпадали, тому що був досвід першої вчительки. Ну і все-таки приходиться з досвідом. Для, що для мене є бути експертом в сертифікації вчителів української мови? Мабуть, це вивчення краще досвіду своїх вчителів, яких я, з якими я працюю все в себе в школі. Тому що до цього часу я знав все, все, що там є компетентності, що вивчати, але чомусь ми зайшли в клас, дивилися тип уроку, методи, форми, форми роботи, так, досвід їх. А от тут зовсім я побачив експертом, зовсім, ну, банальним словом скажу, зовсім іншу кухню, зовсім інша. І на мені в самому в голові зовсім я побачив, як працювати, що нести треба мені, як вчителю української мови в п'ятому класі, тому що я викладаю українську мову в п'ятому класі сьогодні. І для мене це величезний досвід, скажу одразу. Мені, я, я жодного разу не пошкодував, що пішов експертом, буду далі теж старатися ним бути. Я хочу бути командою державної служби.